Всім привіт! Що ж, я знову на полі для польотів. І сьогодні другий раз будемо літати. Я хочу на авторежимі спробувати його запустити. Краще вам трохи відзняти його і спробувати на швидкість полетіти трошки. Ну і взагалі, як він поводиться. Тобто більше тестів, більше впевненості. Тож почнемо. Як ви пам'ятаєте, перед польотом потрібно переключитись на F P V A режим і спробувати, як він поводиться на ньому. Так? Так, давайте по висоті. Якщо він вниз, він опускає вниз теж. Так як це, так як це качка в нас, він опускає. В попередньому відео я неправильно вам показав. І якщо він вгору, він піднімає. Тобто, дивіться, логіка проста. По супротиву повітря. Якщо він ось так зараз повітря більш е, вгорі буде супротив, тобто він піде вниз. Так само е, на повороти, так? Якщо ми в цю сторону, він супротив, він, він його по, е, він його поверне, тобто повітря його поверне прямо. Ось так. Це автоматичний режим. Так само, а, зараз секунду. Так само е, на джойстику, так само на джойстику на R C-контролеру ви теж пробуєте е, повороти, да, щоб воно правильно у вас було замаплено. Тобто, якщо ви е, повертаєте ліворуч, він повинен отак бути. Так? Якщо праворуч, навпаки. І по висоті так само перевірили, чи він правильно працює. Так, зараз я покажу вам. Так, у нас тут трошки. І по висоті, якщо я піднімаю летіти вгору, він вниз опускає. Якщо я е, рычажок вгору, тобто летіти вниз, він піднімає. Тобто це потрібно робити кожного, кожного разу, кожного виліту, тому що у вас може щось зламатись. Це якби тест, пройти тест перед польотом. Так, так як він довго в мене стоїть включений, він почав про себе давати знати. Але зараз ми натискаємо авторежим і він у нас повинен полетіти.
Давайте. Як він у нас працює? Ну, без піднімання, просто як мотори працюють, да? Мотори працюють. Нормально. Так. Тепер автомод. І він полетів. Так, я його поставив на Q R T L. Що ж, будівництво каченяти закінчилось. Два тестових польоти. Все, як і задумувалось, він поводить себе. Звісно, є місце для вдосконалення. Що б я перше? Перше, це ці кріплення моторів, які ми роздрукували. Краще робити їх, роздруковувати з більш міцного матеріалу, тому що я використав ASA Aero, і все-таки для моторів, ну так він літає нормально, але е, так як в нього не, занад, не дуже широкий е, ці ноги розміщені, то інколи він завалюється, якщо нерівна поверхня, або на великій швидкості він приземляється. Е, тобто тут потрібно, якщо вони цупкіші, то він просто завалиться, нічого страшного не, не відбудеться, бо вже не на швидкості. Або, або ноги під кутом. Тобто ці трубки маленькі, які, до яких він торкається землі, їх робити під кутом, щоб, щоб було ширше. Друге, що це незручні кришки для... Що б я б зробив? Я б зробив би оцю нижню або задню кришку ши-, більшою, довшою.
Аж сюди, поки батарея є. Так, а цю меншу, де в нас просто автопілот, його меншу. Ну, я б ще б камеру для місця для камери, камеру поставив би, спробував би, як він працює з камерою. Е, і по суті, це готова така маленька, маленький літак для своїх маленьких задач. Так, подальші кроки. Подальші кроки можуть бути зробити його більше. Тобто його можна в півтори рази більше зробити. Е, можна і в два. Ну, я б радив е, потрохи. Е, в півтори, в півтори спробувати, як, як він поводиться, і потім далі, якщо потрібно. Що ж, дякую за увагу і бажаю вам гарного будівництва і випробування такого літака. На все добре.